Конкурс на кращий проект монументального панно на Черкаському П К «Дружба народів» триватиме до двадцятого серпня. Днями оприлюднили офіційні умови участі в ньому. Нагадаємо, що проведення такого конкурсу ініціювала почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська. Перед учасниками конкурсу ставиться завдання знайти найкращу концептуальну ідею для панно над центральним входом до «Дружби народів». Передбачено премії за три найкращі роботи, які становлять відповідно п'ятнадцять, десять та п'ять тисяч гривень. За умовами конкурсу проект має відображати тему історії Черкас, бути оригінальним, гармонійно поєднуватися з містобудівними та ландшафтними особливостями території, а також передбачити фінансові можливості втілення в короткі сроки. Панно має бути виготовлене з довговічних матеріалів і з використанням сучасних технологій. Конструкція повинна бути легкою та легко монтуватися. Отримати додаткову інформацію можна за адресою: місто Черкаси, вулиця Першотравнева, сімдесят два. Телефони тридцять дев'ять шістдесят чотири шістдесят чотири, тридцять дев'ять тридцять сім вісімдесят чотири.